Ось хрест, а на хресті висить Син Божий, в стражданнях понівечений, святий. Погляне ще на нього перехожий, він прийняв муки за людей благий. Смиренно так не осудив, в любові він звершив все, спасти щоб від гріха. Спасіння людства є в Ісуса крові. Чом досі в серця людських є пиха? Всі зупиніться, на Христа погляньте, скорботні очі, в них любов та біль. На бік любові Божої тож станьте, почуйте Христа заклик звідусіль. Прийми любов сьогодні, перехожий, прийміть Христа, у розкаянні йдіть. До Бога нині кличе всіх Син Божий, доки є час, всі Господа знайдіть. А ті, що вже пізнав любов Христову, про смерть Господню нині сповістіть. Нас Бог поставив на стежину нову, тож з вдячним серцем нею лиш ідіть. Амінь.
Амінь.